Чи мають право громадські організації займатися підприємницькою діяльністю відповідно до чинного законодавства України? Це питання найчастіше виникає у громадських активістів і активісток перед започаткуванням соціального підприємництва. Команда Кіровоградської обласної організації Всеукраїнської громадської організації «Асоціація сприяння самоорганізації населення» ретельно вивчила це питання та представляє свої висновки у цьому відео. Закон України про громадські об'єднання каже нам про те, що громадські організації є непідприємницькими товариствами, і основною їхньою метою не може бути одержання отримання прибутку. Разом з тим, згідно Цивільного кодексу України, Закону України про громадські об'єднання, роз'яснення Міністерства фінансів України і Міністерства доходів та зборів України, будь-яка громадська організація має право здійснювати підприємницьку діяльність безпосередньо або через створені нею товариства чи підприємства. Єдина умова, яка має бути дотримана, це підприємницька діяльність громадської організації має відповідати меті створення і сприяти її досягненню. Більше того, громадське об'єднання зі статусом юридичної особи має право володіти, користуватися і розпоряджатися коштами та іншим майном, набутим в результаті підприємницької діяльності. Податковий кодекс України звільняє від податку на прибуток неприбуткові підприємства, доходи неприбуткової організації, якщо вони використовуються для її утримання, реалізації мети, цілей, завдань, напрямків діяльності, які визначені її установчими документами. Отже, підприємницька діяльність громадської організації, яка сприяє досягненню її мети, цілей, завдань, реалізації напрямків діяльності, можлива і повністю відповідає законодавству України. Ролик створено Кіровоградською обласною організацією Всеукраїнської громадської організації «Асоціація сприяння самоорганізації населення» в межах впровадження проєкту «Волонтерський крафт» за фінансової підтримки National Endowment for Democracy.